Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Останній поєдинок звітного туру у дивізіоні Урбан. Вчора було зіграно 5 матчів у цій лізі. І зараз шостий поєдинок, який, до речі, вже вікторію поспіль. Стосовно більш детальної ситуації у турнірній таблиці, то зараз, до речі, Фурман. Дивіться, що робить Фурман у команди в синьому. А зараз, до речі, Рудий міг демонструватиме такий космічний рівень і такі сейви здійснюватиме на регулярній основі, то не так, не за таким сценарієм все складалося. От після 0-3 Олімп почав забивати, почав відігруватися. Бруклін підбирає Дігтярьов, Мамедов. Мамедов на Дігтярьова, той під лівий удар. Рудий удар по воротах. І скільки ж уже влучань в каркас воріт. І все, лунає свисток на перерву. 4-0, Бруклін веде у рахунку. Від Осадчого в поперечину. Паскаленко підбирає. Осадчий у штрафному майданчику. Передача на Паскаленка і нарешті таки вдається розмочити рахунок олімпійцям. Далі от про перемогу Темп Юнайтед над Атлетіко Київ 2 з рахунком 5-1 ми згадували. А зараз Ступак. Ступак блискуче розбирається і, до речі, Від лідера дивізіона Урбан у турнірній таблиці. З рахунком 1-5 Атлетіко Київ програв Кемп Юнайтед. Зараз, до речі, момент для третього голу. Осадчий не переграє Фурмана. Передача на Паскаленка. Бити треба. Стійка, добивання. І заштовхує м'яч у ворота Паскаленко. Яра Мамедова. Інколи просто тотально не щастить. Все правильно роблять футболісти Брукліна, але тотально не щастить на завершальній стадії. Але от зараз дуже так динамічно та, я би навіть сказав, драматично розвиваються події у цьому протистоянні. Взагалі ніколи перевести подих, оскільки стільки моментів. Ось зараз ще один шанс. Так, забиває Штомпель. Зрозуміло, що так далі продовжуватися не може. Дігтярьов на Рудого і ще один гол. І знову перевага в 4 м'ячі. Вигляд турнірної таблиці в дивізіоні Урбан після шостого туру на Street Football Challenge Kyiv. Давайте після цієї атаки Дігтярьов. Ну нарешті! Ну нарешті Дігтярьов забиває. От скільки моментів в нього сьогодні було. Assistant Group. Ну і це, власне, команди, які представляють верхню частину турнірної таблиці. Щодо Олімпа, то Олімп, до речі, пропускає вже дев'ятий гол.
Свій шостий гол міг забивати. Штомпель. Штомпель, бити треба! І все. Не вдається довести справу до удару по воротах, отож 9-3.
Вітаємо з перемогою. Десь всередині поєдинку могло все бути інакше, але команда впоралась, здобула другу поспіль перевагу з великим рахунком. Прокоментуйте сьогоднішній виступ команди, що вдалося і що рухає команду здобувати перемоги та з такими великими рахунками.
Ну, по-перше, ми почали дуже вдало цей поєдинок. На перших там двох хвилинах вже були там з рахунком 2-0. Після першої половини вже доволі таки впевнена перевага в 4 м'ячі, але в якийсь момент то в себе повірили, чи я не знаю, що там трапилось, то пропустили 3 м'ячі, вже 4-3, і такий результат, він вже досить таки нервовий. Тому ми взяли тоді тайм-аут, команда сплотилась, вона налаштувалась і побіжали знову вперед, побігли.
А сьогодні команда досить пристойно зібралась. Скажіть, чи є зараз якісь кадрові проблеми в команді взагалі, чи ви в оптимальному складі і готові до наступних поєдинків?
В цілому команда у нас укомплектована, тобто всі цілі, здорові. Буває таке, що дехто не може просто приїжджати на ігри. Наприклад, сьогодні не вистачило Новікова Олексія та його брата, нашого тренера Новікова Миколи. Але ми налаштовуємося на кожного суперника, виходячи з результатів минулих чемпіонатів. Тобто ми в минулому році програли Олімпу та позбулися шансів на якісь нагороди, тому сьогодні була мотивація доволі таки серйозна. Ще хочу відмітити сьогодні нашій команді це воротар Андрій Фурман. Він зробив декілька таких хороших сейвів та залишив нас у грі, не дозволив супернику зрівняти рахунок.
Супер, дякуємо вам, бажаємо вам успіхів і не втрачати цей запал, який вже два матчі поспіль радує глядачів. Дякуємо.
Дякую.
На жаль, не можемо привітати з перемогою. Десь всередині поєдинку була змога зрівняти рахунок або вийти вперед навіть. Попередня зустріч з Брукліном у лютому завершилась вашою перемогою. Що сьогодні пішло не так? Можливо, суперник виявився сильніше, чи у вас є якісь проблеми?
Доброго дня. <clears throat> Ну, у нас на протязі усього цього турніру є, напевно, і кадрові проблеми, і мотиваційні проблеми. Ми дуже погано починаємо матчі. В принципі, кожен матч <laughs> у цьому розіграші ми починаємо погано. Потім у другому таймі нам Я навіть не знаю. Ми зібралися трішечки, буквально на 5 хвилин, вдалося забити декілька м'ячів, однак я вважаю, що нагороду гравця матчу потрібно дати воротареві команді Бруклін. Він сьогодні багато раз спасав команду. Ми намагалися забити, однак забили лише три, а потім у кінці не вистачило сил, і суперник вже закатував нам м'яч майже у пусті ворота.
А наскільки в цілому команда зараз готова до поєдинків у сезоні? Чого не вистачає, можливо, там тактичного або фізичних кондицій?
Нам дуже не вистачає фізичних кондицій, та, можливо, ще одного-двох ключових гравців. Однак навіть з ними, мені здається, у такому психологічному стані нам буде дуже важко боротися за щось. Однак ми будемо старатися продовжувати, будемо старатися грати краще.
Бажаємо не втрачати оптимізм і успіхів в наступних поєдинках. Дякуємо вам.